Всем привет, Mix на канале Mix, мы зараз Майнкрафт, в Grow a Garden. І до мене зараз має присоединитися фанатка. Чи фанат? Як там є? Я не пам'ятаю, короче. Ну, короче, має присоединитись. Так. Фанат, ти скоро там?
Не під'єднується.
В смысле?
Зараз так попробую зайти.
Нічого.
Не під'єднується, давай заново зайдемо.
Стоп, ні, дай я спробую-ка.
Звісно, не під'єднується.
Так. Одну минутку, подписчики, зараз я зараз перезайду. Привет, я вже до сестри тут під'єднався. Ну, вона вже багата сім'я. Ну, все одно. Головне, що в мене є така, ой, така от штучка.
Що то таке?
Це така штучка, не треба клацати на растіння, і ти його не можеш забрати. Дивись. Ти зараз забирай-ка, у мене цих два растіння не забралися.
А в мене теж кокоси є, смотри. А в тебе є? А в тебе є мутирований кокос? У меня есть мутированный кокосик.
Так. А я можу на свій кокос забратись.
Я тоже могу.
Але тобі важче.
Нет, смотри. Нет. Берем, прыгаем, залазим.
А на саму вершу щось.
Все, я на кокосе.
І я на кокосику. А в мене зато заморожений кокос.
А в мене золотой.
І у мене є, якщо ти не удивиш мене. Так. Кокосика собираємо. Фаната.
Чого в тебе денег так мало?
Тому що я купив нову штучку. Яку ти теж можеш купити, але ти будеш бідна.
А за скільки вона ж? Скільки вона?
20 мільйонів.
Ні, не надо мені штуку за 20 мільйонів.
У мене було 40 кушка почти.
Я купив цю штучку. І тепер я можу робити
Ах, прикольно я.
те, що ти не можеш. Ха-ха-ха.
А чому?
На питомець якого більше.
А де питомців куплять нема?
А смисл? Я теж не знаю где. Це коли буде нове обновлення, питай в розрабів, як купляти. Петів тепер. Я сам не знаю, без поняття. Оп.
А,
Маг. Що тут в тебе? Можу тобі щось продати?
А що тут делать надо?
А, нічого продати не можу.
На огород.
4. Не на огород.
А в мене ківі є, а в тебе є ківі?
Нет.
А в тебе є гамак?
Нема, мені він не надо. А тебе кукурудза є?
Нема.
А у мене є. Показати.
А в тебе є гігантські помідори?
Нема, а тебе нет гігантської кукурудзи.
А кукурудза за скільки продається?
Я не знаю. Я купив просто був. Вчора. Чи скільки там? Я томати не туди посадив. А я хочу проверити, скільки коштує ось така от полуни. Отака от ежевика віолет. Подивись, яка така от у мене змутирована ежевика. Ха-ха-ха.
А це твій огород?
Ні.
Де?
Ти, он.
Ось це. А мій той самий дальній.
Тебе повезло.
Чому?
Тобі швидше добиратися до цих штучок.
Знаєш, що саме дороге зараз було?
Що? Емберлія.
Ні.
О,
Помідор!
Я розібрався, як купляти.
А як?
Іди сюди і тут нажимаєш на якісь там циферки. І ти зможеш яйця купити. Ну там самі бомжацькі.
А це яке за скільки?
Це за 50 мій.
А це?
Не знаю. О, а твоєму динозавру одному 41 рік.
А як динозавра зробити? Чи його вже нельзя зробити?
Не можна його получить. Можна получить одного динозавра. Ну, ти такого не можеш собі дозволити. А! Для мене краб прийшов. Да, це
А до мене тільки що плюс скільки там.
Тобі ж бабки дали?
Да.
А, це ти в мене украла.
Що там? Я в тебе нічого не украдала, то краб мій до тебе підійшов.
Ні, я тобі зараз дам.
Ай! Ай!
Де ти до мене приїхала?
Через хвилину буде семена можна купити.
Ага. А де тут такий ямбовий питомець продає? Можна вилить.
А як його получить?
А тут таке куплять надо. Ось тут як хочу собі 12. Хоча коли мутація буде?
Та ні, я не гарна.
Мутація буде через 9 минут. А, 51 минуту. Ня.
Так, а як яйця куплять?
Я тобі показував.
А, два яйця всього лиш.
Де та мутація в мене на огородику?
А як щитки получать?
Що получать?
Щитки оці.
А, ти ще даже це не знаєш.
Да, я перший раз в цьому обновленні граю.
Ти не бреши! Коли у мене були шахмати кілька днів назад, то ти мене питала. Так що не бреши ти мені.
Я питала, що за небо странне.
Мутація новая. Оп!
Що? Перець за 1 мільйон. На кукурудзка.
О, манго за мільйончик.
То не манго.
Та щось там було за мільйон ще. Ну, все одно гарден. Сюди можна посадити?
Двоєчка. О! Плюс один.
А як?
А що у тебе в інвентарі є?
І лопата, лопата і питомця. А як получать це?
Можна питомців два тих? Не надо дуже сильно вони.
Окей.
Їх вже можна передавати. Давай мені. Прийняв. Прийняв. Продав. Второго. Продать. Я петів продав.
А можеш, добре, а можеш показати за пети, як оці жетони получать?
Якого пета?
Ну, за яких я тобі тільки що дала.
Я думаю, що ти просто так дала.
Так як їх получить?
Всем пока, Mix на канале.